Для того, щоб е, боротися проти е, російських впливів, треба пропонувати в тому числі і цьому середовищу, яке ми називаємо як ватна Україна, ну, певну систему цінностей українську і розуміти, чи бачать вони себе взагалі у е, українському політичному полі, як вони себе бачать. Тому що, знову-таки, повертаючись до історії так недавньої, комуністи продемонстрували, що вони себе не бачать в українському політичному полі і не готові інтегруватись ні як ліва сила, ні як, ну, якась соціальна, не готові мінятись. Вони готові лише виступати під червоним прапором, виступати носієм імперської ідеології. І е, правильне позиціювання з точки зору з м, боку е, українського і суспільства, і влади, і політичного класу призвело до того, що ця партія просто була відкинута виборцями.